Так, як приготувати рядовку тополеву? Сьогодні заїхали в ліс у наш і з чоловіком чисто на, на розвідку, да? І назбирали, ну, тут вісім чи десять літрів каструля здорова, повну каструлю тополевої рядовки. Єсть доросла, а єсть, наприклад, і молода. Значить, я її просто ополоснула он тільки що, так. Тепер дивіться, так як рядовка тополева у нас росте з-під листя, поэтому вона вся, бачите, така. От. Значить, що ми робимо? Ми беремо, заливаємо її холодною водою, щоб вона, щоб оце все відкисло. Потім оце все відкисає у нас, і воно тоді просто губочкою акуратненько під, об-, обтирається і все, і питань немає. Значить, заливаємо, поки, щоб відставляємо, щоб вона відкисла. І я сьогодні покажу два варіанти приготування, і великої, і маленької. Буду варити буду всю разом, а потім вже будемо готувати окремо. Так, ставимо відварювати наші грибочки. Все я вже перемила, все відкисло. Значить, як ми варимо рядовку? Закипіло, кидаємо сіль, буде підніматись піна. Піну інтенсивно знімаємо, варимо п'ять хвилин. Потім промиваємо, проціжуємо на друшляк, промиваємо. От, і заливаємо знову, добре промили, залили знову холодною водою і знову варимо десять хвилин. От. І теж піну знімаємо, звісно. Так, тепер покажу лайфхак, щоб при варці, щоб гриби після варіння зберегли свій колір. Коли вариться, додаємо столову ложечку лимонної кислоти і перемішуємо. Перемішуємо, так. Так, поки грибочки варяться, ми зараз підготуємо з вами цибульку, наріжемо. Опа, це бачите, яка цибулина, це треба нам убрати. Значить, нарізаємо цибулю, можна напівкільцями, можна четвертинами. Наріжемо так, як у нас цибуля не маленька, тому наріжемо четвертинками. Так, значить, одну цибулинку ми кладемо сюди, так, порізану, а одну відправляємо на сковорідочку.
Так, посортували, значить, тут, дивіться, малюсенькі, бачите, які. Це з цибулькою, це маленька тарілочка, пересиплю більшу. Значить, а ці побільше, ці будемо смажити. Значить, поки смажиться цибулька, будемо маринувати оці п'ятиминуткою. Так, добавлю сюди одразу укропчика замороженого. Так. Так, а це туди у смажені. Так, тепер додаємо сюди сіль, цукор, перчик, трішки такого. І хочу ще такого додати. Зовсім трошки, так? Чесничок можна мелений, а можна е, додати свіжий. Можна ще чуть-чуть сільки. Так. Рецепт мариновані гриби п'яти хвилинка. Отак от замаринували, оцет залила. Замаринували, поставили в холодильничок, годинка, і вже можна їсти, вже вони будуть готові, мариновані, такі, як із баночки. І олійка. Так. Гарно, гарно перемішуємо все. Так. І ставимо в холодильничок на годинку, на дві. Можна на ніч поставити, можна зранку зробити, щоб на вечір, на вечерю. За бажанням уже, за вашим. От. Так, все, одні маленькі я зробила. От, все, вони у нас готові. Тепер все. Тепер будемо робити великі. Дивіться, можна ціляком, а можна розрізати на частини. Це за вашим бажанням. Я буду ціляком. Мені так більше подобається. М-м, ой, смачні які. Ой, смачні. Просто пісня. Так, обсмажуємо цибулечку. Так, вже трошки підсмажилась, хай ще чуть-чуть. Така до золотистого кольору, але не сильно не зажарюємо. Так, тепер сюди висипаємо гриби. Так, шуємо їх.
Додаємо сюди укропчик, тепер сіль, чесночок, перчик. Так. Все перемішали і пускай ще, хай ще трошки посмажиться. Так, тепер беремо сметану. Так, і, боже, ще <laughs> наляпаю, тільки плиту помила. Коротше, беремо сметану і накидаємо туди сметани. Сметанку перемішуємо, так, зменшуємо вогонь і накриваємо кришечкою. Хай трошки протушиться із сметанкою. Все, грибочки наші готові.